Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. З самого ранку небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок у Житомирі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Чернігові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Сумщині денна температура буде від плюс двадцять трьох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Сумах ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. На сході, на Харківщині очікується температура від плюс двадцять двох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Ясна погода протримається у Харкові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс двадцять двох до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс шести вночі. У Донецьку ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти.
У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс дев'яти вночі. Хмари у Херсоні сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. День та вечір у Запоріжжі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'яти. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Тернополі очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти.
В Рівному ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вдень ітиме дощ із грозою, якому ввечері на зміну прийде дощ. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Луцьку ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс сімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Кропивницькому погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Полтаві ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без дощу. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Похмура погода буде триматися у Черкасах весь день, вранці очікується недовге прояснення. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються.